Трамп розповідає, що за 24 години змусить Україну підписати капітуляцію. Бо саме такою буде мирна угода, підписана під неймовірним тиском і шантажем з зупинкою постачання зброї. Трамп навіть переплюнув свої самі популістські обіцянки. Наприклад, коли обіцяв, що побудує стіну від океану до океану і заплатять за це все щастячку самі мексиканці.
Who's going to pay for the wall?
Трамп бачить, що ядерна аудиторія обожнює наминати таке от лайно ложками, і тому вирішив вивалити їй на голову цілу бочку популізму. Пообіцяв, що зупинить війну ще до того, як отримує повноваження президента. Примусить Україну здатися ще до того, як зайде в Білий дім. Але фокус у тому, що це якраз Україна нейтралізує Трампа ще до того, як він складе офіційно присягу. І ось як це вже відбувається. Майже як блок комуністів і безпартійних, так союз ідіотів і кремлівських пропагандонів прийнявся на всі лади висміювати саміт миру, зібраний Україною. Мовляв, а який з цього толк вообще? Ололо, дурачки, ото Путін налякався. І, потужно, потужно, а ну прекратите немедленно. Оцей нервово-злобний сміх таку публіку і видає. А Путіну то чомусь зовсім було не до сміху. Чомусь він негайно вискочив на прес-конференцію і, хекаючи, спробував хоч якось зірвати цей швейцарський процес, висунувши свої вимоги і постаравшись внести розбрат серед 100 країн і організацій, щоб частина засумнівалася і заголосила, і почала грати проти України. Більше того, росіяни підключили китайців і в дві руки почали холодний прозвон по земній кулі. Так, майже всі дипломатично кинули слухавку, але на кожні пару десятків адекватних знайдеться один дурачок, який зацікавиться надзвичайно вигідною пропозицією від осі зла, який там може бути подвох, ви що? То давайте задамо собі питання, чого ж так москвачів корчило від цього мирного саміту? Що ж китайців змогли запрягти, аби зірвати цей смішний саміт в Швейцарії, який ні на що не впливає. Ха-ха-ха, ну дурачки, нема чим зайнятися, ололо. Давайте задамось питанням, чому Зеленський несподівано прискорив дипломатичний трек і заявив, що другий саміт треба провести через місяці буквально, ще до кінця року, і що на цьому саміті неодмінно має бути Росія. Що за дивна переміна така у стратегії українського президента?
Слова Зеленского я интерпретирую в том смысле, что все, Все, мы больше не можем, и мы идем на переговоры, и уже там заправлять балом будет Россия.
Я ж сказав, що в Швейцарії прорита велика кротяча нора. Цю нору направили до Кремля. Тепер Кремлю посилають певні сигнали. Я дуже боюсь цих переговорів.
Ну, дехто одразу зарепетував про зраду і зрив. Все пропало, готуємося підписувати капітуляцію. Ну, я пам'ятаю, як те саме репетували, скавчали і гомоніли перед Нормандією в 19-му році. І тоді чомусь здачі не відбулося. Але хто то тепер згадає, правильно?
Особый статус Донбасса на постоянной основе. Необходимо, конечно, продлить срок действия договора об особом статусе отдельных регионов Донбасса. И в конечном итоге придать этой норме постоянный характер.
Тому за логікою всепропальщиків, ну, Зеленський, по-перше, думає лише про свої власні рейтинги. А тому, по-друге, пішов на ряд різко непопулярних кроків, як то звільнив головкома з рейтингом за 90%, оголосив мобілізацію, провів під це закон, який мусолили півроку. Коротше, зробив все, щоб втопити свій власний рейтинг. І це було для того, щоб негайно, без бою, підписати капітуляцію. Ну, логічно, що капець. А може, це такий блеф був, гра мускулами, провести мобілізацію, щоб на переговорах виглядати не так погано, а потім на швидку підмахнути папери, всіх розпустить і на шашлички. Підказує нам всепропальщик. А чого ж тоді не пограти мускулами уже на повну? Мобілізувати не з 25, а з 18 років. Жінок, пенсіонерів, мертвих, живих і ненароджених. Ото була б дійсно гра мускулами. Чому ж тоді мобілізація виглядає не як пил в очі москвачам, а стратегія надовго, з балансом між військовою, соціальною і економічною складовою? Ну, картина світу всепропальщика саме така.
Я дуже боюсь цих переговорів.
Там немає місця бодай для краплі логіки, як немає в пустелі місця для краплі води. Давайте краще подумаємо, чому офіційний Київ раптово захотів до кінця року провести другий, більш конкретний саміт та усадити Москву за стіл переговорів поруч із майже сотнею країн, котрі в різній мірі підтримують Україну. А іншою рукою в цей самий час пов'язує передові країни світу довготривалими угодами на поставку зброї. На мою думку, це розумна гра на випередження, аби нейтралізувати фантастичний по своїй тупості план Трампа теж посадити за стіл переговорів Росію і Україну. Одна біда, цей трампівський стіл має бути геть інший, з піками точоними для нас. За цим столом буде лише троє. По центру Україна, а по бокам у неї до скронь будуть приставлені пістолети Путіним і Трампом. Ну, бо Доні вважає, що переговорами і кольтом можна добитися набагато більшого, ніж просто переговорами. Просто кольт цей буде направлений нам в голову.
Але ми не стали сидіти, склавши руки, і чекати з моря погоди. А вже зараз готуємось до гіпотетичного приходу Трампа в Білий дім. Хронологія така. Весь 23-й рік Трамп дув у вуха лохторату, що зупинить війну за 24 години. В листопаді Зеленський в ефірі прореспубліканських фоксів заявив, що це гівно, а не мирний план. І десь в цей самий час, плюс-мінус, пішла робота над нашим власним ходом у відповідь. Вже 16 січня 24 року було публічно анонсовано глобальний саміт миру в Швейцарії. Вибори в Штатах уже в листопаді, тому, на мою думку, Зеленський і поспішає провести другий саміт з більш конкретними уже проукраїнськими умовами миру до кінця цього року. Коли гіпотетично обраний Дональд приступить до виконання свого шизоплану по повільному знищенню України і проведенні на її території планового геноциду, Трамп несподівано для себе виявить наступний розклад. Путін, відмовившись від будь-якого там глобального саміту швейцарського формату, безсумнівно продовжує наполягати на своїх безумних умовах. Україна заявляє: Дональд, ми тільки за переговори і давно ведемо. І, якщо чесно, давно вже навіть готові на поступки. Да. Ну, є проблемка. Ми вже і самі не раді, що в це встряли. От чесно, біс попутав. Сотня країн жорстко продавлює свою повістку. А там і Британія, і Франція, всі кити, коротше, навіть США під цим підписалися. А я що? Я маленький гвинтик, да. Думали, вивеземо, а вийшло як обично. Коротше, ми згідні з твоїм блискучим геніальним планом, ми тут в офісі всі в захваті, і це genius, надо щось уже рішати за 24 години. Але от нам руки просто пов'язали. Ми в такій, а ти такий сильний і красивий, і оранжевий. От вам список, от вам телефон, позвоніть, з ними домовтесь. Тут небагато, 100 країн, навіть менше. Як закінчите, приходьте десь через 2-3 роки. Кстати, нам срочно нові патріоти давай, поки... Ну, Путін же ж буйний, бач, на переговори не йде взагалі. Ну, що з ним говорити? Тварина. Ну і от сьогодні Bloomberg пише в підтвердження цієї теорії. Україна прагне провести другий саміт миру за участі Росії до виборів у США. Ну, насправді, все і так було очевидно, якщо, звісно, поменше слухати ідіотів, які квакають про страшну зраду і все пропало через якісь власні корисні інтереси.
Це саміт миру є, ну, м'яко кажучи, нерозумним.
А ви вважаєте, це неефективно було?
Абсолютно.
Сумно, що стільки людей тупі.
В тому то і суть глобального саміту миру, що це не Україна вимагає від Росії справедливого миру на основі міжнародного права, а половина світу, найвпливовіша половина світу, політичні кити це вимагають. І що головне, ставлять підписи. Більше країн, складніша дипломатія, роздутіша бюрократія, важча комунікація. Трампу треба буде садити за стіл переговорів не Росію і Україну, а Росію і Албанію, Андору, Аргентину, Австралію, Австрію, Бельгію, Бенін, Боснію і Герцеговину, Болгарію, Кабо-Верде, Канаду, Чилі, Коморські острови, Коста-Ріку, Кот-д'Івуар, Європи, Хорватію, Кіпр, Чехію, Данію, Домініканську Республіку, Еквадор, Естонію, Європейську комісію, Європейську раду, Європейський парламент, Фіджі, Фінляндію, Францію, Гамбію, Грузію, Німеччину, Гану, Грецію, Гватемалу, Угорщину, Ісландію, Ірландію, Ізраїль, Італію, Японію, Кенію, Косово, Латвію, Ліберію, Ліхтенштейн, Литву, Люксембург, Мальту, Молдову, Монако, Чорногорію, Нідерланди, Нову Зеландію, Північну Македонію, Норвегію, Палау, Перу, Філіппіни, Польщу, Португалію, Катар, Республіку Корею, Румунію, Руанду, Сан-Марино, Сан-Томе і Принсіпі, Сербію, Сінгапур, Словаччину, Словенію, Сомалі, Ісландію, Сурінам, Швецію, Швейцарію, Північний Тимор, Туреччину, Велику Британію, Уругвай і тих, хто ще там долучиться пізніше. Як то кажуть, полезні, а на самом деле безполезні ідіоти сміються, який саміт миру жалюгідний, бо зрада і огида. А Орбан приїжджає в Київ і жаліється, що український план миру, увага, занадто довгий. Так, є в мене підозра, що Трамп не зможе вмовити перелічені країни за 24 години. І тут збрехав, виходить. І коли Трамп вирішить припинити підтримку, щоб змусити Україну капітулювати, ця половина світу вирішить підтримку не припиняти. Трамп захоче перекрити постачання зброї, а Україна вже має на руках два десятки договорів з різними країнами, які юридично забезпечують постачання озброєння. Трамп ще тільки мріє, як він хитро за добу зламає Україну, а Україна уже зламала його плани. Хоча він про це, звичайно, навіть не здогадується, бо нема часу про такі дрібниці думати. Гольф сам себе не зіграє. Блискучому переговорщику Дональду доведеться вести переговори з половиною планети. А він навіть не зміг домовитися з одними лише <laughs> нещасними мексиканцями, аби вони побудували ту нещасну стіну на кордоні. Щось мені здається, будуть проблемки у Дональда з цим. А якщо хтось думає, що підписи Макрона, Шольца, віце-президента США і ще під сотню представників половини світу нічого не значить, то згадайте, як Путін 8 лет бігав з бумажкою, яку підписали два обриганих алкаша Захарченко з Плотницьким десь за гаражами, і розказував, який це страшної сили документ, і надо ісполнять, там потужна юридична сила закладена. А зараз бігає з якимись стамбульськими угодами, які взагалі ніхто не підписував, ніхто не парафовував і по-хорошому ніхто не домовлявся. Ну, а тим, хто регоче швейцарського саміту, треба подумати, що президенти, прем'єри і міністри найбільших і найбагатших країн світу з'їхалися на 2 дня не для того, щоб посмішити Васю в коментиках. Вони чомусь вирішили, що це неодмінно треба зробити. Тому я радий, що Україна в центрі цього процесу, бере ситуацію в свої руки і рулить цим лінкором. Залишилося довести задум до кінця.